Ну, ми прийшли. Ага, а де люди?
А де черга?
Тут нікого нема. Може, підемо на касу спитаємо.
На касі нікого немає.
Ну ось, написано, 18 на початок. Скільки зараз часу?
Зараз, здається, без 10 6.
Дивно. Що тут для дітей?
Для дітей. Початок 6. Пішли всередину.
Об'яву по всьому місту не сіли. Може, підемо всередину?
Давай.
Хоча стрьомно, ну я все-таки зайду.
Все світиться.
Ей, тут хтось є?
Короче,
Навіть попкорн є. Все приготували, чай є, цукор.
Може, це якийсь пранк? І просто заманять сюди дітей.
Да, конечно. Пішли, Ванюш.
Короче, здається, все відміняється.
Давайте що йдемо з територію.
Тут щось намальовано, значить.
Дивіться, всі тварини є, чи їх там тут нагляду? Навіть ніяку клітку не завели. Це все максимально, де навіть закрили, як ворота. Тут якісь на обіцяються. Всі
Більше по всьому місту висять. Точно повинно було щось бути. Я думаю, це якийсь пранк. Я чей? Ванюш, тут нікого немає.
Там ще якась поні. Може, там тут є конюшні.
Поні є, всі тварини є. Там хтось шумить.
Ой.
Настя, там якась домівля і там хтось шумить.
Так.
Пішли подивимося. Ми просто так.
Там я не
Тут так. Тут так.